Домой!
Кага пиву.
Добрий день! Які бедлоти?
Зіна.
Наче ото.
Представься.
Коротше, спочатку дебютанти. Зіна, е, тобто Зінченко, шучу.
Ні.
Грав в Шахтарі, потім позвали в Лейпциг, але він не захотів, повернувся на батьківщину. Дебютант, капітан їхнього ФК Борисполя, крутий Денчик. Ну він, та ну не оріть, ви як ото бедлоти, як побиті на базарі, блін. От, е, Денчик, ви його вже пару раз бачили, або один, я не знаю, ну може два, може один, він там давав круті передачі професорські. Ага.
Это же Сергей Орешкин.
Сережка Орешкин.
Ну, Бульба, ну крутий олдфаг канала з першого відео завжди з нами. І Бодя крутий голкіпер, ну він сьогодні ще й в полі буде ганяти, так що це дуже круто.
А я.
Ви ж бачили його професорські елітні черпаки. Олдфаг крутий теж Тимур завжди теж з нами.
Невгребічне таке покарання, коротше, одне з самих е, жорстких. Ми е, того, хто проіграє, жорстко обливаємо водою. Це буде жорстко.
Горілкою козацька рада. Тут у нас у нього Бодя голкіпер і Тимур голкіпер іншої команди, і вони будуть капітанами. Перша дисципліна — це лонгшоти, їх не замінити по два лонгшота кожен б'є зараз. Команда, яка, я не знаю, перша б'є, ну хай буде бить команда Тимура перша, я так сказав просто.
Як казав один Тарас, влітку треба пити квас.
Жорсткий перший удар, дев'ятка, йоу, дальня. Бодя, мужик, крутий професор просто. Ой-ой-ой. Вище воріт. Це ваш дебютний удар, зараз лівша, ви крутий, жорсткий, мощний удар у вас. І що ви думаєте?
Я заб'ю, і ми виграємо.
Сейв від Тимура Вадимовича. Ну і там удар не найкращий був.
Та зараз Галешник.
<laughs> Ну це фірменний удар Бульби. Штанга.
Якщо першого удару заб'ю, то я розіграю шоколадку Мілка.
Уф, Сігма. Що ви думаєте?
Давай, докажи, що ти хоч щось можеш.
Чо, иди отсюда.
Більярдний мужик, професор просто.
Ей, що, Бодя, ще черпак елітний буде?
Боденька.
Да.
Так черпак.
Чи назис?
Що там, Бодя?
Ну там Тимур вже читає той довбаний кут. Зараз удари з подачі буду навішувати всім, кожен по два удара. А, кабіна мужик, професор мужик! Вже Тимура прорвала на кабіни. Ай, хорошо приклався.
Що, короче?
Що це прорвало сьогодні всіх на цю кабіну? Оце б він підставив кабінку, якби ще гол забив. Бодя намертво, мужик. Дебютний гол Зініна професоровича.
Дуже красивий.
Що сьогодні з подач так багато голів, я в шоці усі.
Вот это!
Ні, він з лінії, з лінії наче ударив. Два заходи у кожного, футбольщик просто, звичайно, треба вибити м'яч далеко, або просто взяти в руки вратарю, або вибити кудись за ворота. Та куди ти пас дав йому? Бульба вибиває як справжній надійний професор. Та фу, Бульба, на що ти травмуєш його?
Да там мяч, ну там, ну да.
А.
Встань, встань, встань.
Поприсідай, Бодя.
Неси воды. Кары.
Ну, типа, я, короче, вот так вот выбиваю мяч.
Ну все равно це чисто. Ты!
Ти!
Теле.
Пенальті!
Или Які пенальті?
Пенальті! Бодя, забивай! А! Ну! І Тимур кабіною мужик добиває! Домой!
Да мяч.
Нет, На, пий воду. Кага, пий воду.
Ну, свадьбу заживе.
Хочеш проиграть?
Що ви думаєте, на що ви його вдарили?
Ну, сорі, ну це ігровий момент. Це ігровий момент був.
Локтем голову.
Зараз новенькі додамо удари з заплющеними очима на пенальті.
Тільки чесно, нікого нічого не видно.
Пацани, я бачу Біг Смоука.
Я реально, нічого не видно.
Ого.
Привіт, Бігі!
Пацани, вам смішно?
Ти в штангу попав!
Штанга.
Сейв! Ай, блін, це непогано було, ні-ні-ні. Ти забив! Гол, гол, гол! Ай, ну якби ж тільки не пацієнт. Гол! Дивись, гол! А ну! Прачинкой. Ай, шведка залетіла. Зараз ставимо фішку, це замість бургера буде. І м'яч на неї, і лупашим жорстко поворотом. Це було дуже мощно, сочно, філігранно. Гол Денчика Курдупиковича, Метрополітеновича. Гол Денчика Курдупиковича. Остання дисципліна зараз це Англія. Передачі професорські будуть зараз. Два дотика тільки у вас є і все. Ой, більярдіньо від штангіньо, просто мужикіньо. Тимур переводить на штангу, мужик, професор Зірка. Дев'яточка, йоу, Зінін Професорович, мужик, Барселона, Шахтар.
Забий сразу. Майже дев'ятка, йоу, сігма. Така летіла ляля.
Давай! Що там? Що там? Що там?
Програвша команда зараз це Бодя Зінін і Кангараєв Денчик б'ють лонгшоти жорстко. Ну тут Тимур трошки залажав. Тут без шансів, тут без шансів удар. Зінін уже точно не виконує покарання, а тут уже зараз побачимо. Якщо Бодя жодного не забиває, то він програв. О, бачили цей технічний, професорський удар. Зараз, якщо Бодя другий забиває, Кангараєв Денчик програє. Денчик і Бодя змагаються, зараз хто із них програє. Знову, ну такий же самий гол сам собі забиває, ну блін. Бодя програє в цьому мощнішому челенджі.
Я, ну такі голи, да, на хоча б виграв.
Ну такі голи ви, звісно, забили трошки.
Три, два, один.
Ну що, Бодя голкіпер, що ви від нього ще хочете? Він майже виграв.
Я ухожу с канала навсегда.
Це жарт. Це було дуже легендарно.
А проти Боді заробив.
Всім дякуємо за перегляд. Всі підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
Ой, с Карычем реванш!
Далі більше, па-па.
Ти хочеш, давай.